Який в тебе зв'язок зі світом? Достатньо глибоке питання, і якщо тобі цікаво, який в тебе зв'язок зі зовнішнім світом і з внутрішнім своїм світом, обов'язково постав лайк і зосередься на картах. Так, який в тебе зв'язок із зовнішнім світом? Який в тебе зв'язок із внутрішнім світом? А, ну, поки що не розумієш, що відбувається з цим світом. Е, думаєш так, що навпаки, е, хочеш, хочеш бути корисним, е, корисною людиною, хочеш якоїсь правди, хочеш якихось змін, е, навіть, може, якось проявляєшся активно, виступаєш за правду, за життя, за якісь певні цінності, декларуєш це, не, може, не боїшся взагалі, або перед своїми близькими ти якось проявляєшся через професію, через свої якісь навики, через свій досвід, через свою турботу, через слово, через діло. Ти намагаєшся бути корисною людиною, так? Але взагалі ти не розумієш, що відбувається у цьому світові, чому це так. Луна – це коли багато сумнівів, страхів, нерозуміння, якоїсь залежності від ситуації, від е, психосоматики, від е, якихось е, темних часів, да, от залежність від цього. Але намагаєшся вирватись, намагаєшся бути корисною людиною, правдивою людиною, чесною і активною. Що зі внутрішнім світом? Стабільно. Ну, на, е, наразі зараз е, достатньо стабільно, м, трошечки притримуєш свій ресурс емоційний, е, фізичний, щоб не впадати або в агресію, або в депресію. Е, або зараз наразі стабілізувалась, е, стабілізувався, да? Або е, взагалі відчуваєш, що треба тримати свій ресурс, свої сили, свою енергію, свої переживання при собі, так, щоб не впасти, щоб не провалитися, бути міцним, бути стабільним в чомусь, да, мати зв'язок з внутрішнім світом через своє турбот, через свою турботу про своє психоемоційне здоров'я. Молодець, молодець, так тримати. Обов'язково постав плюси, якщо ця комбінація дійсно програється у тебе. І напиши, як, як вона програється. Зовнішній світ і внутрішній.